Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати грибну ікру. Мене пригостили ось цими чудовими лисичками, які назбирали в тосканських лісах. Тому сьогодні я хочу приготувати ікру. Дуже добре мати баночку такої ікри, додати ложку до будь-якої підливи, додати до будь-якої начинки для вареників, для пирогів. Для приготування грибної ікри нам знадобляться мінімум продуктів. Тут в мене пів кілограма грибочків, одна цибулина, досить немаленька, одна морквина, зубчик часника і спецій я взяла гілочку тим'яна, пару гілочок петрушки. І в процесі готування я додам сіль і перець. Мінімум спецій, мінімум приправ, тому що грибочки запашні, і щоб не перебити запах і аромат грибів. На плиті в мене вже готова сковорідка і почну я з цибулі. Цибулю нарізаю довільними шматочками. Очі повні сліз. Розігріваю сковорідку. Один зубчик часника розчавлюю. І буду тушкувати разом з цибулею. В сковорідку наливаю олію і викладаю цибулю. Тушкую на невеликому вогні. Моркву натираю на крупній терці. В принципі, на будь-якій терці можна натерти, на крупній, на мілкій, тому що потім ця ікра буде перебиватися. Так само і часник, я цілий зубчик відправила, він буде тушкуватися, обм'якне, віддасть весь свій аромат. Потім все це я буду перебивати в блендері, або ж можете перекрутити на м'ясорубку. Натираю моркву. Тим часом, поки цибуля і морква в мене будуть тушкуватися, гриби я викладаю в каструльку, ставлю на вогонь. Гриби я хочу протушкувати в каструлі, додам трішки солі, хочу, щоб вони якнайбільше випустили соку, тому що вони трошки водянисті, були дощі, тому краще, щоб ця вода вийшла, тільки після того я їх покладу до цибулі і до моркви. Додаю сіль, накриваю кришкою і тушкую. Бачите, скільки води випустили гриби. Ще протушкую, проварю 5 хвилин. Далі цибулька теж тушкується, додаю моркву, продовжую тушкувати. Гриби зціджую і відправляю до моркви і цибулі.
Продовжую тушкувати. Баночка стерилізується, гриби протушковані, готові. Зараз буду перебивати в блендері. Частину переб'ю в блендері, а частину залишу цілими грибочками. Що якусь підливу робити, дуже гарно, якщо будуть попадатися цілі грибочки. Гриби ще раз відправлю в сковорідку, пропарю буквально декілька хвилин і буду викладати в стерилізовану банку. Банка простерилізована, кришечка також. І викладаю грибочки. Перевертаю, і ікра готова. З пів кілограма грибів, однієї цибулини, однієї морквини в мене вийшла 250-грамова баночка грибної ікри. Як я вже сказала, на грінки, до будь-якої підливи, до будь-якої начинки, одну ложку до супа, поміняє смак супа, додасть навіть свій яскравий колір. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт і він вам був корисний, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.